Мнемотаблиці на тему прислів'я та приказки про маму. У дитини болить пальчик, а у матері серце. У дитини болить пальчик, а у матері болить серце. Найдорожча пісня, яку співала мама. Найдорожча пісня, яку співала мама. Пташка радіє весні, а дитина матері. А тепер читаємо за схемою. Пташка радіє весні, а дитина радіє матері. Наступне прислів'я. Маму купити не можна. Маму купити не можна. Наступне прислів'я. Без матері і сонце не гріє. Без матері і сонце не гріє. Наступне прислів'я. У кого мати рідненька, у того сорочка біленька. За схемою, у кого мати рідненька, у того сорочка біленька. Наступне. Люди дають мозок, а мати серце. Люди дають мозок, а мати дає серце. Мати рідненька, як хата тепленька. Мати рідненька, як хата тепленька. Без любові до матері нема і любові до людей. Без любові до матері немає і любові до людей. Наступне прислів'я. На сонці тепло, а біля матері добре. На сонці тепло, а біля матері добре.